Нехай у нас є матриця розміром 2 на 2, і ми для неї хочемо знайти обернену. Загальна формула для знаходження оберненої матриці виглядає так. 1 поділено на детермінант від матриці A і помножено на сполучну матрицю цієї ж матриці A. Спробуємо знайти обернену матрицю для цієї. Спочатку 1 поділено на детермінант. Нагадаю, як обраховувати детермінант. Ми будемо перемножати наші значення по діагоналі, а потім віднімати їх. Спочатку в нас буде множитись ця діагональ, 3 помножити на 2, відняти 5 помножити на мінус 7. І тепер помножимо на сполучну матрицю. Давайте спочатку розглянемо значення першої діагоналі. По відношенню до цієї діагоналі ми просто поміняємо ці значення місцями. Тобто тут у нас буде значення 2, а тут буде 3. Стосовно іншої діагоналі, наші значення залишаться на своїх же місцях, але ми поставимо їм протилежні. Тобто було 5, стане мінус 5. Було мінус 7, стане просто 7. Ну і давайте тепер обрахуємо. Спочатку 1 поділено на 3 на 2 це буде 6, мінус мінус 35 це буде плюс 35, отже 6 плюс 35 це буде у нас 41, помножено на матрицю цю без змін, 2 мінус 5, 7 і 3. І в результаті ми отримаємо також матрицю 2 на 2, але значення дробові тому поле трошки поширше. 1 41 на 2 це буде 2 41, мінус 5 41, 7 41 і 3 41.